Дня, мої любі друзі, мої дітки. Цей тиждень починається з понеділка, але він швидко закінчиться в п'ятницю. Це останній тиждень літа, і ви вже прощаєтесь з дитячим садком. Ми, у нас тиждень буде називатися «Прощай, дитячий садок, прощавай». Діти, сьогодні на занятті я пропоную вам вивчити віршик Іванни Блажкевич. Вона ніби про нас написала, про нашого Іванка, який ходив у дитячий садок. Але цей Іванко уже в другому класі. На жаль, у нас немає в групі Іванка, але ми всі знаємо, що наш дитячий садок самий найкращий. А скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, як він називається? Пам'ятаєте, я нагадаю ще, хто забувся, бо це наш дитячий садок «Барвінок». Отже, давайте розглянемо малюночки до віршика у дитячому садку. Діти, ось дивіться, це Іванко, це наш дитячий садок. А це барвінок. Тут пише е, письменниця: наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. Барвінок, бачите, ось віночок із барвінка, бо барвінок блакитного кольору і блакитного кольору е, стрічки. А навколо нього друзі, дивіться, скільки друзів, як весною квіти в лузі, е, ось такі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось бачите, такі малюночки відповідають кожному, кожному, кожній строчці цього віршику. Тепер давайте з вами заучувати його. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А тепер, будь ласка, ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Діти, а коли ви будете вивчати віршик з батьками, то треба ставити на паузу кожний малюночок, щоб краще його запам'ятати. А я буду чекати від вас відеозаписів з вашим вивченим віршиком. До зустрічі, діти! До побачення!